Комерційний відділ компанії S-Engineering загалом складається з двох основних відділів. Це відділ підготовки технічних пропозицій, це більше інженери, які готують пропозиції технічну для підготовки вже комерційної пропозиції. І менеджери з продажів, які займаються більше комунікаціями з клієнтами, проводять переговори, готують комерційні пропозиції з точки зору вже формування кінцевої вартості, аналізують, які очікування у клієнта, і ведуть вже подальші переговори для того, щоб вже, скажімо, оформлювати угоди, підписувати контракти, якщо все окей, і рухатись далі. Компанія фокусується на клієнтах в різних галузях промисловості. Це як вже наслідок позиціонує і структуру комерційного департаменту. Є по досвіду у нас менеджери розділені на роботу з А П К, з харчовою промисловістю, з металургією, з нафтою, газом. Є менеджери, які спеціалізуються виключно на експорті, формують. Ну і така структура – це відділ, в якому є декілька керівників по різних напрямках, яких вже свої співробітники, які бек-офісу функції виконують. І пропонуємо вже клієнту, намагаємося більш точково пропонувати саме те, що він хоче по конкретній галузі. Це основний виклик для комерційного менеджера – зрозуміти, які очікування клієнта як кінцевого результату. Є спеціалізовані опитувальні листи, підготовлені нашими службами. Ми намагаємося зрозуміти, які очікування після вже будуть реалізації проєкту. Тому що компанія наша націлена на довгострокову співпрацю, багато клієнтів працюють з нами більше п'ятнадцяти років. І от це основний принцип, який, ну це, це діалог зазвичай. Діалог, опитувальні листи, виїзди на об'єкти, аналіз, допомога формувати технічне завдання нашому клієнту. Ми зазвичай не так, що ми чекаємо, що нам все розкажуть. Ми їдемо і разом з клієнтами шукаємо саме ту формулу, яка буде максимально успішною. Наприклад, у нас був випадок, коли клієнт прийшов до нас виключно за тим, щоб ми запропонували систему безперебійного живлення конкретної потужності. Але в ході аналітики, спілкування, виїзду на об'єкт ми зрозуміли, що така потужність не потрібна, треба знижувати споживання електроенергії, запропонували трохи інше рішення, яке в цілому вирішило цю задачу, але за більш оптимальний бюджет, і клієнт залишився дуже задоволений. Для аналізу ринку зазвичай ми використовуємо і комунікацію клієнта, це C R M-систему, яка в тому числі включає в себе інструменти Artificial Intelligence для моделювання попиту і прогнозування попиту. Також всі комунікації з клієнтом для підвищення їх якості ми контролюємо та ведемо за допомогою C R M-системи. Таке також є у компанії такий великий блок, я б його назвав би програмного забезпечення, в тому числі і A I, яке допомагає нашим інженерам формувати технічну частину нашої пропозиції. Це велика робота, яка, від якої залежить дуже там серйозна задоволеність клієнтам нашими конкретними вже комерційними пропозиціями. Багато програмного забезпечення ми як партнер і ліцензіат компанії Siemens використовуємо в своїй роботі. Це Simaris Design для моделювання мереж електричних, теж досить так суттєво нам допомагає в роботі. Пропонуємо послуги, які пропонували до війни, але попит суттєво змінився. Якщо ми кажемо про Україну, це більше половини нашого попиту – це системи гарантованого електрозабезпечення, Системи дистанційного керування. От у нас були кейси, наприклад, коли люди просили у нас запропонувати рішення, яке дозволить під час атак повітряних тривог працювати дистанційно, щоб не зупиняти роботу. Напевно, найцікавіше в моїй роботі — це бачити те, як втілюються ті домовленості, які були на на найпершому етапі переговорів, вже в конкретні об'єкти, в конкретну додану вартість, яка формується, і бачити, як клієнт задоволений тим, що ми досягли тих очікувань, які були сформовані на першому етапі проєкту. І вже, ну, зазвичай дуже часто в нас буває як, що нас запрошують потім на відкриття об'єктів, де ми працювали, і ми вже на, на відкритті цих об'єктів вже спілкуємося, що ми будемо робити далі, які будемо проекти втілювати. Це, най, най, напевно, найтаке, наймотивуюча частина нашої роботи, яка дозволяє, скажімо, отримувати мотивацію на роботу далі.